Васю, з днем твого чудесного народження! Бажаю тобі чарівного оточення, щоб повітря було насичене добром, щоб сонце сяяло променистою радістю, хмари огортали ніжністю, земля була твердим успіхом, а в серці палала яскрава любов. Адже все це чарівництво навколо і є щастя. Нехай в житті усе тобі, Василь, легко дається без зусиль, хай щастя наповнює дім, всі негаразди розвіюються у дим, нехай в душі любов живе, здоров'я Бог тобі дає, будь сильним і веселим ти, до мрії без напруг прийти. Василь – ім'я царське, сьогодні за столом відкриємо ми шампанське, келихи розділлємо, привітаємо ми Василя, щоб як цар він жив, щоб свої зусилля в достаток він вложив. Бажаю, щоб твоє царське владне ім'я наклало відбиток на все твоє довге життя, щоб у всіх справах ти був першим і кращим, у любові єдиним, в дружбі незамінним, у боротьбі гідним. Я помолюсь за Василя всім ангелам в світі і попрошу волошку у стиглому житі, і попрошу здоров'я і щастя для тебе, радості світлої, синього неба. Я попрошу для тебе тільки віри і сили, щоби біди тебе не змили, не скосили. Я попрошу для тебе сили криці і сталі, щоб турботи щоденні в дорозі відстали. Я помолюсь за тебе всім ангелам в світі, хай дарують роки тобі довгі і світлі. З днем народження, Василю!